Це історія про Девіда Міллера, людину, яка вела кілька життів, обманюючи всіх навколо, доки його брехня не призвела до трагедії. Коли Джейн Лібрік сіла поруч із чарівним і успішним чоловіком на рейсі з Орландо до Лос-Анджелеса, вона подумала, що це казка. Він був приємним, цікавим і, що дивно, неодруженим. Після двох невдалих шлюбів Джейн уже й не вірила в мрію знайти ідеального чоловіка і осісти. Але ось він сидів поруч, розмовляючи з нею протягом усього шестигодинного польоту. Коли вони приземлилися і він запросив її на вечерю, вона без вагань погодилася. Ніхто б не повірив у правду про людину, яка зруйнувала її життя. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Девід Рассел Міллер народився 20 серпня 1950 року в Сардісі, штат Огайо, у сім'ї Рассела та Максін Міллер. У дитинстві він не брехав відверто і не робив нічого забороненого, але, за словами його сестри, часто приховував інформацію. Коли батько запитував, де він був, Девід давав короткі невизначені відповіді. Дехто вважав, що він просто був дуже зайнятим, адже брав участь у багатьох соціальних групах, значно більше, ніж більшість дітей його віку. Він був членом місцевого хлопчачого клубу, вів облік результатів кількох спортивних команд і при цьому отримував хороші оцінки. Девід любив бути зайнятим, щоб уникнути нудьги в маленькому містечку. Він вважав Сардіс в'язницею і прагнув звідти вирватися. Тож одразу після закінчення школи в 1968 році він вступив до університету Огайо і переїхав за 60 миль 96 кілометрів до Афін, штат Огайо. Там, живучи самостійно в гуртожитку, Девід почав відверто брехати всім навколо. Свобода бути ким завгодно і відповідати на запитання так, як йому заманеться, спонукала його до компульсивної брехні. Він міг приховати, що походить із маленького незначного містечка, і вигадувати будь-яку історію про своє минуле. До того ж він вражав дівчат, розповідаючи про цікавіші пригоди, ніж ті, що мав насправді. Згодом він зрозумів, що має природний талант викликати довіру в людей. Він міг розповідати що завгодно, і ніхто не ставив його слова під сумнів. Він використовував цю здатність, щоб увійти в різні соціальні кола і бути різною людиною в кожному з них. Що ще важливіше, він зустрічався з різними дівчатами в кожному колі, фактично проживаючи кілька життів. Коли він здобув посаду в студентському самоврядуванні, Девід зрозумів, що він ідеально підходить для політики. Компульсивний брехун. Так, це підходить. Решта його студентських років принесла йому більше політичної влади і популярності серед студентів. Після закінчення університету в 1973 році він захотів продовжити нарощувати цю владу і переїхав до Вашингтона, округ Колумбія. Там він влаштувався дослідником для впливового конгресмена, розповідаючи всім вигадані історії про своє минуле. Він стверджував, що походить із багатої та впливової сім'ї, і люди не мали причин йому не вірити. Він почав збирати фотографії з кожною відомою людиною, з якою перетинався, зокрема з президентом Джеральдом Фордом, і вигадував історії про те, як він знав кожну з цих осіб, коли показував ці фото. У такому середовищі він познайомився з молодою жінкою, яка також прагнула політичної влади в окрузі. Вони недовго зустрічалися, перш ніж одружилися в 1975 році. Шлюб був недовгим, і після 2 років слухання брехні Девіда про себе та своє минуле вони розлучилися. У 1978 році Девід вирішив змінити обстановку і переїхав на західне узбережжя, оселившись у долині Сан-Фернандо, на північ від Лос-Анджелеса, штат Каліфорнія. Ознайомившись із новим середовищем, він влаштувався лобістом у друкарській промисловості штату Каліфорнія. Звісно, фотографія з президентом Фордом значно допомогла справити враження на його боса, разом із якоюсь вигаданою історією, яку він ймовірно розповів. Почавши нову роботу, Девід повністю присвятив себе їй. Керівники друкарської промисловості були в захваті від відданості Девіда лобіюванню їхніх інтересів, але насправді йому було байдуже до друкарства. Він не працював понаднормово, щоб переконувати політиків допомагати галузі розширюватися та отримати прибуток. Він працював заради того, щоб познайомитися та сфотографуватися з якомога більшою кількістю впливових людей. У нього була постійно зростаюча колекція фотографій із конгресменами, сенаторами і навіть губернатором Каліфорнії. Деякі фото були зроблені на заходах, але деякі в більш особистих обставинах, що створювало враження близьких стосунків із цими людьми. Насправді Девід відвідував кожен можливий захід по всій країні. Чим більше відомих людей було в його записнику, тим вищі були його шанси на перемогу, коли він нарешті балотуватиметься на посаду, що планував, але так і не здійснив. Поки Девід здобував популярність у політиці, його бачили за кермом дорогого ягуара та в яскравому одязі. Він працював лобістом, щоб познайомитися з впливовими людьми, а не заради грошей. Люди почали дивуватися, звідки в нього кошти на такому рівні зарплати лобіста. І ходили чутки, що він виконував незаконну роботу для кількох сенаторів, яких згодом звинуватили в шахрайстві та вимаганні, але доказів цього було недостатньо. Девід також дивував багатьох своєю здатністю приваблювати красивих жінок. Його природний талант викликати довіру, ймовірно, змушував жінок почуватися комфортно поруч із ним. Проте він чітко заявляв, що не планує знову одружуватися. За його словами, він вважав, що всі жінки легковірні та готові повірити в будь-що, якщо він витратить на них достатньо грошей. Його брехня варіювалася від тверджень, що він із сім'ї мільйонерів, до заяви, що він помирає від раку і хоче насолоджуватися останніми роками життя. Він казав усе, що було потрібно, щоб провести кілька ночей із жінкою, а потім усе закінчувалося. Але все змінилося в 1979 році, коли він познайомився з Дороті Гарофало. Дороті Рід народилася в 1948 році у Бель-Вернон, штат Пенсільванія, у сім'ї Пола та Лавон Рід. У неї була молодша сестра та двоє молодших братів. Вихована в глибоко релігійній сім'ї, Дороті виросла вихованою молодою жінкою, добре вчилася в школі та була капітаном команди черлідерів. У старшій школі її часто запрошували на побачення, але вона рідко погоджувалася. Лише коли вона зустріла Артура Гарофало, якого звали Арчі, на танцях у середній школі Монесен, вона відчула негайне тяжіння. Після першого спільного танцю вони стали нерозлучними, але не одружилися одразу після школи, як багато їхніх знайомих. Дороті мріяла стати косметологом, а Арчі хотів працювати з комп'ютерами, новою та захоплюючою сферою в 1960-х. Вони навчалися за цими спеціальностями кілька років, перш ніж одружилися в 1968 році. Вони залишилися в Бель-Вернон, де Дороті працювала в салоні, а Арчі продавав страховки. Але до 1970-х містечко занепало через закриття місцевих вугільних шахт, що змусило людей виїжджати, а бізнеси закриватися. У 1971 році батьки Арчі переїхали до Південної Каліфорнії, і Арчі з Дороті поїхали за ними в пошуках кращих можливостей. Вони оселилися в Нортриджі, неподалік Лос-Анджелеса, у долині Сан-Фернандо. Арчі легко знайшов роботу зі страхування, а Дороті почала процес отримання ліцензії косметолога, але незабаром дізналася, що вагітна. Оскільки Арчі заробляв достатньо, Дороті відклала мрію про косметологію і після народження доньки Бранді в 1972 році стала домогосподаркою. Вона знову завагітніла, але втратила дитину, що призвело до депресії. Вона не хотіла виходити з дому, тож Арчі проводив більше часу з друзями. Лише коли вона завагітніла знову в 1977 році, її настрій покращився, і вона стала більш товариською. Тоді ж вона відновила роботу над отриманням ліцензії косметолога і за місяць до народження другої дитини склала іспит. Того року народився їхній перший син Майкл, а в 1978 році другий син Ентоні. До того часу Дороті працювала у місцевому салоні краси, де мала багато постійних клієнтів. Після народження другого сина вона позичила кошти, щоб відкрити власний салон під назвою «Це Чік». Вона обслуговувала клієнтів преміум-класу, беручи вищі ціни, ніж сусідні салони. Її бізнес одразу став успішним. Зовні Дороті здавалася щасливою, але вдома залишалася відстороненою від Арчі. Під час розмови вона зізналася, що більше його не кохає, і вони домовилися про розлучення. У 1979 році, після 11 років шлюбу, Арчі виїхав, і Дороті почала жити як самотня жінка. Вона інколи ходила на побачення, але не відчувала задоволення від чоловіків, яких зустрічала. Все змінилося, коли одного дня в її салон зайшов Девід Міллер, щоб зробити манікюр. Як і колись із Арчі на танцях, Дороті відчула миттєвий зв'язок із Девідом, але намагалася цього не показувати. Вона доручила його манікюрниці та зосередилася на бухгалтерії. Після завершення процедури Девід похвалив її гарні зелені очі та запитав, чи працює вона щодня. Дороті відповіла, що так, адже вона власниця салону, і запропонувала записатися на наступний тиждень. Девід погодився і попрощався. Наступного тижня він повернувся на манікюр і запросив Дороті на побачення, на що вона погодилася. Девід відчував до Дороті щось особливе і вважав, що вона може стати тією, з ким він оселиться. Але це не означало, що він почне говорити правду. Коли вона запитала, чим він займається, він відповів, що має власний бізнес із юридичних послуг. Дороті захотіла деталей, але його відповідь була настільки складною і заплутаною, що вона припинила розпитувати. Девід вмів давати деталізовані відповіді, які нічого не розкривали, але звучали переконливо. Менш ніж за рік Девід запропонував Дороті жити разом. Вони орендували трикімнатний будинок у Гранада Гілз, достатньо великий для них двох і трьох дітей Дороті. Не дивно, але Девід продовжував зустрічатися з іншими жінками, поки був із Дороті. Її салон знали деякі люди з його політичного світу, тож він переконав її продати його і відкрити новий у Реседі, щоб ніхто не дізнався про їхні стосунки. Так він успішно розділив два своїх життя: одне з Дороті, де він осідав, і друге в політичному світі, де він спілкувався з впливовими людьми та мав романи. Життя, сповнене обману, приносило Девіду задоволення. Через рік спільного життя з Дороті Девід залишив роботу лобіста і відкрив власну компанію, що не було повним обманом. Він створив незалежну лобістську фірму, беручи клієнтів із різних галузей і впливаючи на законодавство на їхню користь. Його робота включала відвідування політичних заходів, поїздки на вихідні, круїзи та подорожі за кордон. Перш ніж перейти до нашої історії, хочемо порекомендувати вам платформу Mindly. Багато людей в наш час стикаються з депресією, переживаннями, стресом на побутовому рівні, особливо на фоні війни та загального інформаційного фону. Це, в свою чергу, веде до різних розладів та погіршення якості життя. Для вирішення цих проблем хочемо порекомендувати вам платформу Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії: когнітивна поведінкова терапія, гештальт-підхід, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологія, майндфулнес тощо. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою буде комфортно та безпечно. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. У Mindly є мобільний додаток, щоб було ще зручніше та приємніше бронювати сесії та проходити їх з будь-якої частинки світу. Знайдіть свого ідеального психолога вже сьогодні. Вводьте промокод «ЗЛОЧИН» та отримуйте знижку 10% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Дороті не подобалися його часті від'їзди, але спочатку він переконував її, що це необхідно для успіху бізнесу. З часом вона почала ставити більше запитань, і Девід вигадав нову історію. Він розповів їй, що працює таємним агентом ЦРУ. Близько Різдва, коли Дороті прикрашала будинок, Девід підійшов до неї і сказав, що мусить зізнатися в чомусь важливому. Зі сльозами на очах він пояснив, що не міг раніше розповісти через урядові обмеження. Він стверджував, що ніколи не мав власного бізнесу, а це було прикриттям для його роботи в ЦРУ. Дороті повірила, і він розповів, що працює в ЦРУ 5 років, виконуючи місії по всьому світу. На її запитання, чому він став частіше подорожувати, він відповів, що отримав підвищення і складніші завдання. Коли вона запитала, чи небезпечна його робота, він підтвердив і додав, що терористи, можливо, стежать за ним, і вона з дітьми може бути в небезпеці. Він запропонував переїхати і купити новий будинок, уже обравши один і поговоривши з агентом із нерухомості. Він також попередив, що часто подорожуватиме і не зможе розповідати, де він чи що робить, навіть якщо повернеться засмаглим. Під час планування переїзду Девід сказав Дороті, що їде на місію до Нікарагуа, але насправді вирушив у оплачений круїз Карибами з іншими лобістами та політиками. Дороті попрощалася з ним зі сльозами, думаючи, що він летить у небезпеку, тоді як він відправлявся до Майамі, щоб сісти на круїзний лайнер, де 2 тижні засмагав, пив коктейлі та спілкувався з жінками. Поки він розважався, Дороті розпаковувала речі в новому будинку, вірячи, що уряд посилив їхню безпеку від терористів. Вона вагалася щодо купівлі будинку, адже вони не були одружені, але небезпека спростила рішення. Коли Девід повернувся з місії, будинок був готовий, і він розповів, що місія була складною, але президент може бути спокійним. Того ж вечора він повідомив, що через 4 дні мусить повернутися до Нікарагуа на іншу місію. Так тривало роками. Девід постійно виїжджав на місії до В'єтнаму, Ірану, Куби, Радянського Союзу. Дороті ніколи не сумнівалася в його діях, і Девід із задоволенням жив подвійним життям. Його бізнес процвітав. Він брав $100 за годину і більше за поїздки. У 1984 році Девід запропонував Дороті одружитися. Не тому, що так сильно її любив, а щоб додати ще один рівень складності до свого життя. Дороті погодилася. Усі раділи їхньому союзу, крім доньки Дороті, Бранді. Хлопці були ще малими, коли Дороті почала зустрічатися з Девідом, тож він був для них звичною фігурою батька. Вони добре з ним ладнали, але Бранді завжди відчувала, що з ним щось не так. Коли вони оголосили про заручини, 13-річна Бранді розлютилася і втекла. Її поведінку списали на типовий підлітковий настрій, але вона була однією з небагатьох, хто не потрапив під чари Девіда. Девід і Дороті одружилися в Лас-Вегасі, штат Невада, 11 серпня 1985 року. У маленькій каплиці він обіцяв любити і бути вірним Дороті, хоча планував продовжувати вести два окремі життя. Одне як одружений агент ЦРУ, що подорожує світом, і друге як холостяк-лобіст, який спілкується з політиками і зустрічається з багатьма жінками. Але навіть це стало для нього нудним, і він вирішив підняти ставки. Наприкінці 1980-х у Девіда стався дивний інцидент, який, можливо, зміцнив його історію про таємного агента. У Південній Каліфорнії в нього вистрелили. Куля зачепила ногу. Повернувшись додому, він показав Дороті дірку в штанах і сказав, що хтось із його місій його вистежив. Ніхто так і не дізнався, що сталося, але, ймовірно, Девід був замішаний у чомусь сумнівному і розлютив когось впливового. Він був близьким до сенаторів, яких звинувачували в шахрайстві та вимаганні, і його спосіб життя здавався надто розкішним для його доходів. Цей інцидент змусив Девіда захотіти віддалити своє сімейне життя від Каліфорнії. У листопаді 1988 року він повернувся з місії і сказав Дороті, що терористи дізналися їхню адресу, і ЦРУ наказує переїхати до Орландо, штат Флорида, щоб працювати над проблемою наркотиків. Дороті не хотіла переїжджати, адже вона та її діти мали життя в Каліфорнії, але вона знала про його роботу і погодилася. Девід сказав, що уряд подбає про продаж їхнього будинку, але насправді він залишив його для себе. 11 грудня 1988 року вони купили будинок у Каслбері на північ від Орландо. Через 5 днів Девід поїхав на чергову місію. Після переїзду він був відсутній значно частіше, проводячи час у своєму будинку в Гранада Гілз. Його бізнес лобіста процвітав, приносячи втричі більше доходу, ніж раніше, хоча деякі сумнівалися в цьому. У нього працювали дві жінки, які згодом сказали, що цифри не завжди сходилися. Девід найняв партнера, який був здивований, що багато клієнтів здавалися нереальними, Але Девід продовжував жити розкішно і жертвувати великі суми, наприклад, 10 тисяч доларів Каліфорнійському державному університету в Нортриджі. Коли його друг, сенатор Алан Робінс, потрапив під слідство, Девід припинив із ним співпрацю, і його фінанси похитнулися. Він брав банківські кредити, але цього не вистачало, і чеки його партнера почали повертатися. Девід виправляв ситуацію, але його партнер планував покинути компанію. У відчаї Девід зателефонував комусь, плачучи і стверджуючи, що хворий на рак і хіміотерапія не діє, після чого позичив 30 тисяч доларів. Стрес від фінансування подвійного життя ставав нестерпним. До того ж Девід сварився з Бранді, коли був удома у Флориді. Іноді це переходило в фізичне насильство. Бранді записувала це в щоденник і повідомила про насильство до Департаменту охорони здоров'я та реабілітаційних служб Флориди, але її скарги визнали необґрунтованими. Тоді вона вирішила втекти, заощадивши гроші на квиток до Каліфорнії, де зупинилася у друзів, поки її не забрав батько. Девід прилетів, щоб повернути її, але Арчі, дізнавшись про насильство, відмовився віддавати доньку. Після цього Дороті та Арчі вирішили, що Бранді залишиться з батьком. Девід запропонував удочерити синів Дороті, але це вимагало від Арчі відмовитися від батьківських прав, на що той не погодився. Тим часом бізнес Девіда занепадав, і він проводив більше часу в Каліфорнії, позичаючи гроші і стверджуючи, що помирає від раку. Він познайомився з жінкою, яка працювала в тому ж будинку, і, переконавши її в своїй хворобі, запропонував одружитися, щоб провести свій останній рік разом. Заручини тривали лише день, адже він скасував їх, посилаючись на бажання почекати рік, щоб перевірити прогрес лікування. Наприкінці 1990 року він позичив 50 тисяч доларів, повернувся до Флориди на Різдво з Дороті та хлопцями, а в 1991 році підняв своє подвійне життя на новий рівень. Джейн Лібрік народилася 4 березня 1958 року у Вірджинії. У старшій школі вона закохалася в Майкла Галтівангера і мріяла, що вони закінчать школу, вступлять до коледжу, одружаться і житимуть щасливо. Але вагітність у школі змінила плани. Вона народила сина Майкла молодшого після випуску. Вони з Майклом одружилися, але через 8 років розлучилися. Джейн знову вийшла заміж, але й цей шлюб закінчився розлученням. Її сім'я переїхала до Орландо, а вона отримала ступінь в університеті Флориди в Гейнсвілі. У 1984 році вона влаштувалася закупівельником у Лос-Анджелесі, а Майкл молодший залишився з батьком. Джейн не любила Лос-Анджелес, сумувала за сім'єю, але досягла успіху в кар'єрі. Вона все ще мріяла знайти хорошого чоловіка, і в січні 1991 року це сталося. Повертаючись із Різдва в Орландо до Лос-Анджелеса, 1 січня 1991 року Джейн сіла на своє місце в літаку, де вже сидів чоловік. Він зрозумів, що помилився місцем, і пересів. Джейн представилася, і він відповів, що його звуть Девід Міллер. Вони розговорилися, і Девід відчув той же зв'язок, що й із Дороті. Він сказав, що повертається до Лос-Анджелеса по роботі, а Джейн розповіла, що відвідувала батьків. Девід збрехав, що був у сестри. Коли Джейн запитала про його роботу, він відповів, що він адвокат, який нещодавно повернувся до роботи після того, як його батько залишив йому 14 мільйонів доларів, а його самого діагностували з раком. Він стверджував, що кинув роботу, витратив 10 мільйонів на подорожі, а потім лікарі вилікували його за допомогою експериментального лікування. Ця історія зацікавила Джейн, і коли він запросив її на вечерю того вечора, вона погодилася. Звісно, Девід не був ідеальним. Він казав усе, що потрібно, щоб отримати бажане. Операція «Щит пустелі» дала йому привід частіше виїжджати на місії. Життя з двома дружинами стало для нього нудним, і Джейн додала новизни. Наступного дня після вечері він подзвонив їй, сказавши, що не може перестати про неї думати, і запросив на обід. Потім він зателефонував Дороті, сказавши, що він у Вашингтоні і вирушає до Кувейту. Після цього він орендував лімузин, щоб справити враження на Джейн. Він водив її до дорогих ресторанів і дарував подарунки, але його фінанси страждали, адже він жив на позичені гроші. Девід зрозумів, що не може вести три життя, і вирішив відмовитися від холостяцького життя заради Джейн. Він розповів їй, що він лобіст, а не адвокат, і хоче, щоб вона любила його, а не статус. Джейн прийняла це, і після вечері він запропонував їй одружитися. 16 лютого 1991 року вони одружилися в Лас-Вегасі, в тій же каплиці, де він одружився з Дороті. Але два шлюби залишили йому мало часу на роботу. Замість того, щоб спростити життя, він вирішив переконати Джейн переїхати до Флориди, щоб бачити обох дружин частіше. Він сказав, що йому запропонували роботу юриста в Діснеї в Орландо. Джейн засумнівалася, адже він стверджував, що має 4 мільйони, але він пояснив, що це його мрія. Вона погодилася, адже це дозволяло бути ближче до сина. Потім він оголосив, що Кувейт оплатить їхню поїздку до Європи за якісь послуги. Джейн була приголомшена, але погодилася. Батьки Джейн, особливо її батько Річард, запідозрили недобре. Він попросив доньку Вірджинію, адвоката, перевірити Девіда. Вона дізналася, що він не був адвокатом і не навчався в Джорджтаунському університеті. Річард розповів Джейн, але вона хотіла вірити Девіду. Він показав їй офіс у Діснеї з його ім'ям і фотографією Джейн на стіні, що заспокоїло її. Насправді він використав офіс іншого Девіда Міллера, який рідко там бував. Життя Девіда ускладнювалося. Він боявся, що дружини зустрінуться в Орландо, тож переконав Дороті переїхати до Пенсільванії, сказавши, що терористи дізналися їхню адресу. Вони з синами полетіли туди, а Девід поїхав до Лос-Анджелеса, де його бізнес занепадав. Він продав офісне обладнання і передав оренду партнеру. У Флориді він жив у фантазіях, витрачаючи кредитні кошти. Він взяв $5 тисяч авансу на будинок, але не мав грошей для повної оплати. Дороті отримувала рахунки за кредитками, які Девід пояснював крадіжкою карток. Під час поїздок до Європи з Джейн та її сім'єю одна з карток була відхилена, і він зізнався, що Кувейт не фінансував поїздку, що спричинило сварку. Дороті дізналася, що картки не були вкрадені, і зателефонувала до ЦРУ, де їй сказали, що Девід там не працює. Сусідка з Каслбері повідомила, що бачила Девіда з іншою жінкою. Лист від ЦРУ підтвердив, що він шахрай. Джейн також дізналася правду, коли її сестра перевірила Дісней і з'ясувала, що Девід там не працює. Дізнавшись про його шлюб із Дороті, Джейн зв'язалася з нею, і вони зрозуміли, що обидві були жертвами. 15 вересня 1991 року Джейн вирішила викрити Девіда і подати на нього до суду за двоєжонство. Вона викликала його до сховища, де зберігалися його речі, і під час сварки він вдарив її, а потім вистрелив із пістолета кілька разів. Свідки бачили, як він вбив Джейн, і один із них вихопив у нього зброю. Поліція заарештувала Девіда на місці. Його звинуватили в вбивстві першого ступеня. Адвокат Девіда намагався використати захист тимчасового божевілля, але три психіатри підтвердили, що Девід знав, що робить. Суд дозволив згадати двоєжонство, що стало ключовим для обвинувачення. Після 4 годин обговорення присяжні визнали його винним, і він отримав довічне ув'язнення без права на помилування. Девід Міллер досі перебуває у в'язниці в інституті виправлення Калгун. Девід Міллер хотів всього – бути холостяком, сімейною людиною, таємним агентом. Але врешті він виявився лише вбивцею. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях.